Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці?
Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повір, оцих людей, яким реально треба допомога, і які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Їди краще купіть. От їди нормально там купить, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто, де своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці — це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали: ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це мошенническі схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Поняли? Люди упрощають часто, звертаються до яких-то там організацій чи чогось ще. Напряму треба, щоб всі допомагали всім, дізнавались. Блін, це стосується і політики, і виборів, це, коротше, дуже сильно можна копнути, але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають, гроші, голос, вибор. І так, взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс – це життя. Кожна їхня копійка – це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально фінансово, чи політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть.